Так, смакую вже шаурму. З шашликом така вкусна. Не передати. Мої дорогенькі. Така, як в області, там у дівчинок. Приглашали мене в них така добра.
Що я побалакаю кому?
Шашлики там із собою.
Комусь можна відео зняти? Люблю, цілую усіх.
А ти чого не їси шаурму?
Мені ніколи, підожди, я ще попиздю, поки ніхто не чує.
О, ти побігаєш поки. Ну, походи. Дежуре кому. Ревнивий страшно. До кого ревнувати. Любе, значить, дуже. Ревнує. Не само смакую. І Джорджик прибіг. З'їв уже, кинула, з'їв. Що ще ось? Тобі отдам, доїдай. Смакота, да? Будеш? Бери. Бери, кушай. Бери там шашлик, добрий. Бери. Шашлик м'ясце зразу вибери. То й дурне. Кушай. Щось худий, товщий. А нашийник є, чийсь є, да? <laughs> Не знаю. Їж, та з'їв і капустку поїв усе, голодний, навіть. Ну, це під'їла. Я під'їла і ти під'їв. Чульборс. Добреньке. Велиською, щоб не намусорювали, велиською поприця мені ще прибирати тоді. Жульборсик, їж. Та він поїсть, умничок. Умничок. Не колись була така велика роза, розкроска у цьоточку. Така була умна. Давно-давно була собачка. Роза звала. Побіг, ану. Побіг. Підкушав пів шаурмички шашличком і побіг.
Он баба. Он баба.
Побіг ще, бачить хто. Диви, аж туди.
Піли, Люд?
А кавун? Кавун буде, Люда? Кавунчик.
Махай привет, кажи. Привет.
<laughs> Кавунчик буде, Люда.
Махай. Махай, привет, кажи. Машин був, да, поїхав.
Не хоче Люда нічого, вже об'їлась, нагулялась, Люда спати. Це ось виспися з вечора до утра, тоді не спатимеш. А, собачку, хаска он пішла з хазяїном.
Да, да.
Повели, гуляє, вона побачила гавав.
Каже так, стук-стук, тук-тук.
Спілить, дзвонить.
Тук-тук. Пілий.
Скоро й свої будуть, та ще довго. Огірочки вже свої, то такі вже день-два будуть. Кабаки вже неділю як появились давно. Жовті понаспівала. І Наташі давала, і кумам давала, жорила.
Я й торт робила з кабаків. Натирала обично, тоді сок видавила цибулі, натирала морковки, приправки, яєчок. Ну, я завжди багатенько. О, вже опять набігалась. Діла штанці їй, то що вона як льотчик у нас. А Катюша взяла, донечка переділа їм шортики. Я кажу, нехай лучше в штанцях. Упала хоч не так коліна, треба на коліннички покупляти їй. Поза день разів 100 впаде. Бігати не бігати, так ідемо. Так, моя сумка в машині.
Та будемо їхати.
Та їдемо. Навірно, вже пляж сьогодні відміняється. <laughs> Вже время догулялися, що пляж відміняється. Що ти хочеш відкрити?
Поставити.
О, ну ставте.
Щоб там вже повна машина.
Повне сахар, мішки в мене як на барахолки. Пишете, вас там як на барахолки. То що, ти мені жувочечку діру. Пожуйка, та менш балакай вже. Хрещена, да? Вони до мене привикли.
А що я морав телехранитель.
Купили смородини, у Вікторії заїхали. Продає, да, Вікуська, давайте. Гарного вечора вам. Дякуємо. Стісняється знімати. Кажу, вас люблю, все, ну, каже, соромлюся. Чого, кажу, там соромитись? Кажу, це вас хоч побачила, і кумів, і вас усіх в зборі. Та стала, смородинки купила Надюшки. Вона мені казала, як будеш на районі, возьми мені. Так я взяла, мої дорогі.
Ти даже бояння.
Одна боночка. Та не боночка, а в риночки 50 гривень. Проїдемо ще, ще дає. І тому взяли за 60. Смотря, хто де як продає. Вже дома. Людочка дрімнула трошечки, до зойчик дрімнула. Мамунька прийшла, забрала. До бабусі, що до бабусі? До бабуськи. Іди з мамкою, з мамкою. Заведи її, нехай вона поможе поспити трошки.
Та воно ж спала. Цілу машину, каже.
Скільки? Та скільки 10 минут, поки ми доїхали. Багажник? Щас. Секунду. Він відкритий. Бо це ножички їй купили, бач які. Так як були в неї. Та відкритий. Людочка побігла вже. Качачок он жена. Останні ті, що не видавила куниця. Коло двору тепер держимо. І мамочка вийшла моя рідненька.
Ух, та вийшла.
З костиликом, ага.
Так ось без костилика не війду вже, бо припутало.
Та це спасіба Богу, що прокопали та полашили.
Ото таке. Спасоє доця мене. Чи спасо мене доця?
Всі здоров'я тобі бажають, мамочко, кожолко ж така мама весела.
То, <laughs> та йок же.
Полегшала, слава Богу. А то лежала тако. Не хотіла й копатися, нічого.
Та боюся ж, я ж не було ніколи больниця.
Оце Котя в тебе вдалось, бо я скоро з пальця кров боїться доти.
Катю, не ж ти, Люда, не жени дітка.
Нехай ганя, нехай.
Та вони ж бояться нас.
Оце між усіми одна свійська он попалось, дивіться. Оце за нього, я думаю, воно кохкало і куниця прийшло. Ці ж вони такі мовчки. Киш. Киш, хто киш, кричить?
А ну ж покажи, які босоножки.
Пастух. Людочка, йди покажи босоножки бабуськи.
Нехай качечки не жени, не жени, гойди. Мої же ножки болять.
Люда, не ганяй. Пастух. Дрімнув у машині 5 минут пастух. Ну не ганяй же їх.
Та перечіплю, йди. Ну, вон іде мама гукай, йди.
Он мама йде.
Не нужна ні мама, а качки нужні, а що ж. Ото тобі так.
Пиріжечок мама ж привезла тобі. Та ганя страшно.
Вона їм.
І чебурек будеш, мамо? Що ти будеш? І конфетик тобі все. Все для мами. Ви кажете, маму не обіжайте, обнімайте, цілуйте. Я мамку все время жалію, обнімаю.
Та воно мене не вбіжона, що то годує. Спасибі, доці, воно в мене як сонечко.
І світу немає, ляжем з мамкою та й балакаємо.
Ну, а як? Удвох же так.
Та хорошо, станція є, то підключимо, то те два у мамки телевізор і показує.
Ага. Показує, показує.
То ми там дивимося. Яке ти кіно любиш, я та дивлюся. Я не знаю, як воно називається, що ти дивишся.
Ага. Ти я забувай.
Говори Україна, там дивимося, то це тоді. Воно підряд там сам мамка йде. Бери, з капустою взяла, я знаю, з капустою, що ти любиш.
Ото. Та я капусту люблю.
З капустою оце чебурек.
Я того не люблю. Я чебурака не їм, я пиріжечка.
А я шаурмичку їла.
Ото.
Половинку я, половинку Джек підбіг. Дало, з'їв і капусту з'їв, і усе з'їв, наверно, голодний.
Та голодний, мабуть.
Ноші б і не їли б.
Та наші ж баловані.
Перебирай.
Що ж наші баловані переб...
Ось курочки хороші набрала, це нові, в Старицьківки. Фу, в Старицьківки. У цьому. Да, ми не знаю.
А я не знаю, як я називаю.
Не Старицьківка, да ми по оце, Смородщину. В Смородщині брали.
Та горні.
Гарні, по 150 гривень.
Там кури горні сморучі. Ну, горні.
Хороші. Не знаю, чи ще є. І петухи були по 180.
Чи ж то горні, ото набирала так, то така пендички не гуже. А та горні.
Та то порода якось не та.
Чи ж а та горні, ну.
Та брали по 50, і по 100, і по 200 штук розбирали страшне. І петухи по 180, по 4 кіли, по 3.
Та люди беруть.
І кури такі м'ясисті, хороші.
Білі були по 130, по 2 годи ті, а ці по годоволі. І несуться хороші.
Що ж і несуть.
А ті крашанки, ті, що ти я брала?
Ото малі ті пендечки, я ж кажу.
Та то ж я в прошлому році прозівала, не взяла у Смородщині. Мені саме найлучші в них кури нравляться великі. Хороші вони. О.
І біла ангорна, і білі там ангорні кури були.
Оце ж біля такі теж хороші. Ну, останні 5 забрала, передо мною, наверное, 80 штук брав. А то ж ось бачите, які. Вийшли вони такі ручні. Не бояться, то підійде. За ногті клює, на ногах накрошені. І вони клюють мене. Так, мамочко, я рада тобі полегшала, в мене аж настрій піднявся тепер.
То ні вже герой.
А то тако вже прям.
Чи ж уже герой?
Я тобі ще коли казала, треба прокопатися, бо кров звертається. Все одно воно забивається, таблетки ж розріжуючі пила.
Та й таблетки п'єш.
І трексавазін я брала розріжуючи, а воно все одно. Та то ж понагиналась, не втерпіла тоді, то наоборот піде, то клубничку зберу, а воно щось ото.
Та ну треба ж і двигатися, ну а як, нічого не робити. Що ж ти, то вже не життя, як часто лежиш. Треба ж трошки таки розминутися. То воно мене протягло, чи що воно мені зробило.
Та може й протягло, все до одного. Все до одного. Тато ж прокопала і рибоксину, від серця піддержку глюкозку. Ото ж воно все і полегшало, мама.
Чи що то тобі таке? Та нічого. Двигаємося.
Що ж я без тебе робитиму? Кому ж я нужна?
Та дочечка ж он є, внучечка яко мотор. У нас робити є, що внука як мотоцикл бігає.
Тебе, мамо, ніхто не замінить. Мама одна як кот.
Та хто ж мене жалітиме, дитину? Остались самий.
Да.
Ото таке.
Ну, не будемо про погане.
Будемо по-хороше. Тепер нас ніхто не обіде нічого.
А там мені записували біля кладовища, хтось ваш убирає рози, красиво прибрали, ну так. От біржі, от сільської ради ж. По селою ти прибирають, у нас тут біженці ж. Подавали їм роботи, щоб вже були.
Чи ж
То прибирають вони і на кладовищі, і всередині там, де нікому прибирати.
рідні не мої були.
То прибирали, я ж весною показувала, як чисто й бузок там повирубувала, взагалі так хорошо. Молодці, прибирають. Дбають і поливають, там усе. Так що прибирають. А як де було дуже зароше, то й ми викосуємо, приїжджаємо. Та
Ну, і ці пиріжки. Це я собі взяла.
компотику. Давай візьму.
Ну, ти взяла пирожок, бери їж.
Я того не люблю, а це я їм.
А торт їла чорний, чи ти не
Та я не дуже люблю, їла, але не дуже.
Ти любиш білий, я знала, що ти, ну, спекло вже, думаю, перед тим вже білий пекло.
Ага. Я білий люблю.
А це ти ж кашку рисову їла.
А кашу її мисочку висадила моментально.
Я ж тобі рисові кошки зварила і борщ зварила.
Люблю, і борщик добрий, тільки ви знаєте, не їм уже старо, як поїм, ту душа дове. Уже на ніч як наїмся, то похудю, та я й лягаю вдво. Чи ж рано не лягаю, я в 2 часа ночі. Ото таке.
Та ми всі так не спимо, не спиться. Не спиться. Якби спали, то куниці всіх би качок забрали. А так не спали, пішли у час чи півдругого, а вони якраз здавили.
Та то
Якраз вовремя.
якраз дійствували, отакі качачки поросли, ото уничтожили.
І такі качечки хороші. Вон сидять, бачите, коло двору тепер. Сюди забрали.
Та дивимося.
Кози там <laughs> 12 штук. А куди ж вони виплигнули?
Де що тягли ту сітку, каже, я не ходила воно.
Щас піду провірю. За всім дивися, а то тобі время ніколи. Все ніколи. І полоти опять красне. З Котельви мама мені каже, що ти кожен день полиш, що не позвоню, а ти полиш і полиш. Та що ж воно спололо, а це дощ пішов. Воно опять нове сходить. Перед тим ж, а я люблю, щоб бур'яну не було. А воно таке, як шкура. Почався ото, як воно той називається?
Пуртулок отой, воно таке.
Пуртулок почав сходити.
Воно таке дощ піде, поприймається моментально.
Та він то маленький, а може приніс. Ну, я сьогодні вийшла.
Приймається, вона чеснику там травні полола, а та подилась, поприймалась. Учора котя сполола.
І травити опять та метелики білі, чим не травила. Та хорошо, що я хоч олією не помазала. Намазували олією. Та каже, попекло цю капусту, посохла. А я теж хотіла, ну я не оцієї не купована, я думала, оцю, що домашня, що бита, пахуща. Думаю, туди, може, думаю, хімії налили. То може, то воно й...
Та олія масло по поле.
А?
Сонце велике по поле, погорить.
Да. А я взяла ж на ядів накидала розних туди, у мене 4-літрова бочечка. І все одно ж олії лийнула туди. Я то ж так пшикала, я то ж так колотю з олією.
Ну небагато, то може й
Ну не попекло, ну все одно так дивлюсь, трошки наче припікло.
попригоріло, га.
Ну не попекло, не цей, не так, не посохло. Думаю, слава Богу, що я. А я думала, налью в миску, та теж тряпкою, думаю, потру, так як показувала. От і туди отак і слухай. Недаром кажуть, вік живи, вік учись, і дураком помреш.
Їздив, косив, казав, не поїду.
Та поїхав.
Молоко приносив я.
Боже, а ми ще це ж піду Васильків ще не накосили. Горіхів наріжем, пахне там от, м'яти воно, ну, а небагато наріжу, міліси.
Ага. О, мій ліса ось і пахучка.
Щас нанесем, буде пахуще.
У нас я чому пастіся.
Я тут на цій фазенді наклала, сушила липу, щебрець, мілісу, кріп. Та так хото, як зайдеш, там так пахне.
Липи Наташі одвезло ще брецю. Туди на дочу на ту одвезло, на всіх вуглах є. Щоб зайшов скрізь було, свіженько.
Зелена неділя, колись у мене свадьба було. 21 червня було, та яка.
А сьогодні яка? 22, мабуть.
О, так воно й зійшлось у нас.
А збивши в мене 26 червня. На День молодіжі було 20 якого, 29-го день було, чи 28-го. Та воно ж коли.
28-го.
Да, оце вже було б ми 27 чи 28 років вже. Ой, время летить. А ти з папком би скільки?
Так, а ми прожили 62.
Ну, 62 годи, за батька нема до 62. 60 год у вас було ще. Бо як ми ж тоді казали, що 60 год.
О, там нам вже дорено тоді, що?
То перед тим вам дали, 50, мабуть, було чи щось. Да, рушник давали вам.
Щось нам давали, я забув.
Да, от сільської ради, рушник.
Та роздавали ж те, гріте оте все.
Чайник.
Чайник давали, а тоді ото матрусник да.
Да, давали. Та раніше ж хорошо, як в селі було, воно в місті все, то давали ж і подарунки, і дать село. Ну, воно ж і війни не було. А зараз до району одійшли, то дуже не величають, позабували.
Я спинати
В Котельві хороші. Мамка завжди, ну, як дзвони, то завжди каже, те й те приносять, дарять і не забувають. Та в нас щось район дуже про старих не дбають.
не дбою то.
Та хоч би про хлопців дбали, про наших героїв допомагали. Про погане все время не про погане і доходимо до поганого.
Ага. Так воно погане, бо якби ж воно гарно жили, як воно боже тепер.
Да.
Саме думки.
Та в нас ще горя нема. Горя нема.
Та нема, а діток же б'ють, даже нема.
Да.
Везуть та ховають. Господи.
Страшно подумати. Аж не віриться. Як подумаєшся, просто не віриться. Це й казали кінець світу. Це кінець світу прийшов. Од при житті. Як вдумайся. А той кот Біблія гласить. І тут ще от бачимо. Коло сестрички в Полтаві, каже, як лупило. Свята подзвонила мені. Якраз каже, тільки скупалася. Каже, зробила окрошку, каже, насипала на кухні. Каже, цей насипала, коли чую, гуде так, гу, такий звук якийсь. Коли як уволе. Секунди моменти, каже, не встигла нічого й подумати. І каже, волною, каже, так в груднину, каже, я каже, аж дало, каже, аж откинуло до плитки, каже. Ну, вікна не вилетіли.
Ко злякалася, зразу вибігла на двір, а воно одненько метрів 200 так у гаражі. Ко вибігла ж, побігла всі туди ж. А воно ж страшно, і вікна повилітали ж там, і гаражі там позносило, і так дякувати Богу, що не в дом хоч, Господи. Ну, а все одно ж, скільки постраждало, скільки пострадало всього. Ой. І це вже на її там другий. Кажу, з'їжджай відтіля, приїжджай ось у село. Приїжджай сюди, кажу, таке ж тут тихіше. І не хоче. Як суждено, то суждено. Та кажу, та ні, береженого й Бог береже. Приказка така ж, мамо, була. Всігда казав тобі
Та також. Та що ж там уже роблять тут там.
Та попривикали, що, ну. Оце й ми так само ж попривикали, не хочеться нікуди їхати. Ну, якщо падало, то не сидів, наверно, біг би куди, аби тихо та.
Та у нас тут нікуди подати, це хіба не знаю.
Та що, сел не може.
Боже.
Та хто як збиває, то воно на п'ядок куди впаде. Ото під Харковом упало, у полі робив комбайнер.
Ага.
Упало на цей, на трактор, що зірвало. Ні думав, ні гадав.
Чи думав чоловік, чи гадав. Так,
ракета. Так що воно впаде, не думаєш, не гадаєш.
Чи воно намічено, чи так треба, чи Бог знає.
Да. Так що, мої любі, тихого, мирного вечорочка.
Нодіна.
Здоров'ячка всім вам побільше. Нехай янгол-охоронець вас всіх оберігає.
Усіх оберігає, саме головне.
Да.
Від усякого горя.
Буде вашою защитою всігда. Ваших діток. Щоб все було добре, Господи. Держіться, кріпіться.
Саме головне.
Подружки мої, друзі, сил вам, щоб все було добре і віри. Поскорішої нам мирного неба поскоріше. І щоб поскоріше повернулися наші любі чоловіки та синочки, зяті, побратими всі. Щоб все було, як ми тільки того хочемо.